В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, коли Господь вивів євреїв із Єгипту, Він за якийсь час покликав Мойсея на гору, щоб дати закон, щоб Мойсей дав закон людям. І ось коли Мойсей був на горі, каже Писання, що це тривало довго, сорок днів і сорок ночей. І коли Мойсей зійшов з гори, він побачив, що його люди, його народ собі створив золотого тельця. Над ним, перед ним кланявся, танцював, співав, перед ним веселився. Мойсей надто розсердився і кинув таблиці закону і розбив їх. Звичайно, потім цей золотий телець був розбитий, розпорошений, однак він нікуди не пропав. Цьому золотому тельцеві до сьогодні кланяються, його возвеличують, ним пишаються, до нього стремлять, у ньому гинуть. Цей золотий телець сьогодні має сучасну назву корупція. Коли читаємо послання апостола Павла до Тимотея, він серед іншого говорить таке: корінь усього зла – грошолюбство. Золотий телець панує далі. Він не відступає, він набирає інших форм. І він має свою сутність у грісі, який називається захланність або зажерливість.
Ми підходимо до Воскресіння Христового. І ми це сьогодні читаємо, що Христос воскрес. Він об'явився, це оголосили ангели. Мимо того, є люди, які є зворушені тим, тою подією. Вони є захоплені, вони є щасливі. А є люди, які не бажають цього приймати, цим радіти і мати у цьому життя. Вони живуть іншим духом. Ми чуємо, як по Воскресінні оці ж первосвященники і старші єврейського народу пропонують багато грошей сторожі, яка пильнувала і не впильнувала Христа, який воскрес. І кажуть їм: ви не бійтеся, ми умовимо правителя і вам нічого не буде. Лише мусимо ми цю подію якось так замаскувати, щоб оправдати своє беззаконня, свою невіру, своє лукавство і свій цинізм. Власне, у цьому і проявляється суть корупції. У цьому є суть золотого тельця. Неправдою жити, цинізмом, оманою, лукавством, зажерливістю, крадіжю і таке інше. Сьогодні світ стоїть на якійсь межі. І цю межу, яка є дуже і дуже тонка, нам належить зберегти. Бо що буде за тою межею, не знає ніхто. От сьогодні ми читаємо на богослужінні читання Старого Завіту. І читаємо про Йону, якого Бог послав в Ніневію застерегти, щоб це місто покаялося. А там було понад сто тисяч людей. І ось цар велів, щоб всі люди перед Богом каялися, щоб постили і навіть води не пили. І всі постили, і худоба навіть голодувала і не пила. І Господь пощадив місто Ніневію.
Сучасна Ніневія стоїть перед межею. Як вона порушиться, хто знає, що може настати. Ми ж маємо бути готові до всього. Бо Господь, який воскрес, Він говорить: чувайте, бо не знаєте ані дня, ані години. Тому то, що світ на нас валиться, то, що він пропонує, до чого заохочує, це є дешева реклама чогось страшного. Нам належить слухати Бога, бо Він говорить: я є дорога, правда і життя. Немає іншого шляху до спасіння, як лише у Христі. Немає іншої правди істини, як лише Христос. Немає життя лише у Христі, який померши воскрес і смертю смерть подолав. Тому християни, вони від світу мають бути вибрані, бо Господь нас кличе до правдивого життя. Тому намагаємося по правді поступати у кожному моменті. Господь нам завжди допоможе. І Він не раз, і не два. І сьогодні Він каже: не бійтеся. Слава Ісусу Христу!